Ластівка. Політ крізь час. У Чернівцях презентували двотомний альманах, до якого увійшли кращі твори, які протягом двадцяти п'яти років публікувалися на сторінках журналу «Буковинська ластівка», який видає місцевий осередок товариства «Просвіта». Деталі уже за мить.
Двотомне видання «Ластівка. Політ крізь час» – це збірник кращих матеріалів, які публікувалися на сторінках журналу «Буковинська ластівка». Ось уже чверть століття, незважаючи на різноманітні труднощі, видає цей журнал «Чернівецька просвіта». І тепер твори вибраних авторів потрапили до підсумкового альманаху.
Цінність того, що тут подані всі матеріали тих наповнення ластівки, які виходили. Це щомісячний альманах, журнал, де друкуються молоді поети, письменники, літературознавці, ну і, і, і науковці, зрілі вже, де подається тематика державотворчого такого гатунку. Тут виховання, тут патріотизм, тут високодуховні е, е, такі думки. У, у першому відділі Константин Омелян Попов.
Як зауважує керівник просвіти, часи змінюються і важливо було зафіксувати твори, які народжувалися у різні історичні періоди в житті як нашого краю, так і всієї країни.
Наштовхнуло те, що час двадцять першого століття вимагає оцифрування всіх тих надбань того друкованого матеріалу, і дуже бажано, щоб воно було в одному, як кажуть, в одному місці. І саме така і є мета, щоб не, не шукати по архівах в історію ластівки в, в самих журналах, а щоб вони були під руками, як кажуть, двохтомнику.
Особливість «Ластівки» в тому, що до її формування долучаються чи не всім правлінням просвіти. І у підсумку така колективна праця дає можливість викристалізувати справжні якісні твори, як уже відомих, так і молодих авторів, каже одна із упорядниць журналу Лариса Драюк.
Тут дуже багато тем, які є актуальні і дуже цінні для покоління і минулого, і сучасного. І справа в тому, що ця книжка, от багато хто казав, що вона не на часі, тому що йде війна, що нам не до книга видавництва. А я впевнена в тому, що нація і народ, які формують книги, які творять книги, які в такий час видають книги, така нація є незнищенною.
Місцем для презентації альманаху не випадково обрали залу буковинської діаспори Чернівецького краєзнавчого музею.
Взагалі буковинська діаспора і українська діаспора залежала від того, наскільки Українською розмовляла молодь. І діаспора розуміла і усвідомлювала всю важливість поширення таких видань для молоді, для того, щоб зберегти українські традиції, українську мову, українську культуру, і для того, щоб українська мова не стала кімнатною, домашньою, щоб діти розмовляли, щоб були втягнуті саме в цю українську культуру. Будемо сподіватися, що це ці видання будуть поширюватися, відкриватися і надалі, і в Україні, і за кордоном, адже дуже багато українських переселенців зараз під час російського вторгнення були вимушені опинитися за межами своєї держави. Будемо сподіватися, що всі українці повернуться швидкою перемогою додому.
Автори видання підкреслюють, що альманах «Буковинська ластівка» має не лише мистецьку цінність, а є джерелом важливих історичних, літературних та культурних матеріалів. Та зауважує, що цей двотомник, по суті, може стати своєрідною капсулою часу для наступних поколінь. Діана Добинда, теми дня, ТВА.